Я вже скажу, я буду коротко, просто скажу, що це був рік такої трансформації, дуже вдячна університету за це. Е, Це прям, е, я колись читала про те, що бувають якісь там е, речі, які потім тягнуть за собою дуже багато всього, не тільки те, що вони, власне, змінюють, а наче зачіпають всі сфери. Оце, власне, тут це навчання <clears throat> багато чого зачепило. Е, Планую далі вчитися. <laughs> Піду на життєву, велику життєву мету і на executive coaching. Е, Теж я багато, як Єлена, працювала в корпораціях, тому розумію болі там всіх executive товаришів. Ем, ось, і, напевно, спочатку почну навіть своїм знайомим просто писати, там, придумати якийсь там pitch, да, щось, щоб, можливо, навіть якийсь час там, не знаю, безкоштовно, просто щоб був якийсь кейс, а потім вже якби з цим далі працювати. Ось. А роботу свою я не кидаю, я таки буду працювати в Ліфтсофті, як працюю. А мені зараз поки там все подобається, тому я планую суміщати, наскільки це можливо, а потім, якщо захочеться, то вже перейду.
Круто, круто.
Мгм.